Основні критерії, які ми погоджуємо, це кількість людей, організатор, тобто дані організатора обов'язкові, нам треба для цього, як мінімум, контактні дані. Повинна бути особа, яка знає, де знаходяться укриття, і може провести і мусить провести попередній інструктаж з учасниками заходу і відвідувачами цього заходу. Також, ну, очевидно, місце, дата, час та е, кількість часу, який захід буде тривати. Все це відбувається в письмовому вигляді. У нас є електронна пошта зет ка ве ка пост міл гов ю ей, на сторінці в Фейсбуці Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки її можна знайти. Якщо ви пишете, як захід передбачає тисячу людей, але укриття у вас немає, відповідно, також буде відмова, тому що ну як ми можемо це погодити, хто буде потім нести відповідальність, відповідно, якщо не доведи Господа, щось трапиться. Якщо не вказано в листі всіх необхідних даних, тобто організатор, ПІП-контакти, відповідальна за безпекові заходи особи ПІП-контакти, кількість учасників, наявність укриття, ну і, відповідно, час, місце проведення заходу, також ми будемо просто повертати на доопрацювання такі запити. Ми орган військового керівництва, але ніяк не орган якогось судового, і, ну, ми не притягуємо до відповідальності. Тобто у разі порушення даних вимог, відповідні рішення будуть вже приймати органи, які компетентні на це.